Це десь років більше 10 назад слухав одного чувака, він просто їхав в машині, записував там на YouTube свої думки, там ідеї, проблематики різні озвучував. Зараз він більше здоров'ям займається, і в цьому є певний сенс, тим, що наше життя дуже багато в чому залежить від стану нашого тіла. Але не про це. Я про те, що абсолютно не маючи нічого, соціальні мережі дають нам можливість виразитись. А вираження — це досить сильна і важлива потреба кожної людини. Виразитись в тому, що її наповнює, по-перше, по-друге, в чому вона має талант. Кожна людина має якийсь талант, я в цьому більш ніж впевнений. І отак от, по суті, мені це подобалось, що він робить, і я подумки так собі хотів. Але зараз я це роблю. По суті, мрія здійснюється. Підписуйся.